Наявні 14,5 кілометрів доріг державного значення, 2,5 кілометри комунальних доріг з твердим покриттям, 2 кілометри доріг із асфальтним покриттям, решта білощебневі дороги. Витрати дороги складали 217 тисяч 966,6 тисяч гривень. Пригрейдеровані були вулиці по селі Кормича та село Ружа. Вивезено 200 тонн щебеню. Техніку для перевезення надано місцевими інвесторами Continental Farms Group та Агрохолдинг 2012. Також за сприяння Continental Farms Group придбано було глибинний насос для водонапірної башні вартістю 19 тисяч 700 гривень і станцію керування «Каскад К» на суму 10 500 гривень. Окрім того, 5347 гривень інвестор виділив для придбання матеріалу до облаштування Алеї Слави. До новорічних свят вихованці дитсадка та учні школи поласували солодкими подарунками від Continental Farms Group та «Промінь Галичина» на загальну суму 5356 гривень. Допомога ЗСУ. У 24-му році найбільше часу приділялося волонтерській роботі. Небайдужими жителями старостату зібрано на потреби військових 188 тисяч 372 гривні. Постійно закуплялися продукти харчування, ліки, предмети гігієни, засоби боротьби з гризунами, виготовляли окопні свічки 445 штук, в'язали маскувальні сітки 11 штук, зв'язано носків 30 пар, газові балончики на загальну суму 15 тисяч 447 гривень. Виготовлено 336 м'ясних консервів та кашів. За зібрані кошти придбано було чотири дрони вартістю 56 тисяч гривень, акумуляторну болгарку 3100 гривень, бінокль 6700 гривень. Допомога у зборі була коштів на придбання приладу нічного бачення односельчанину склала 8 тисяч. Також підключилися до збору на дрон Mavic 3, сума яка склала 13 тисяч 700 гривень. На запит військового небайдужим односельчанином подаровано було бронежилет. Організовано 16 відправок на передову, а також 60 адресних посилок для наших хлопців. Робота триває і сьогодні, зупинятися ми не маємо права, лише вперед і лише до перемоги. Доброю традицією вже стали березневі вітання дружин та матерів військовослужбовців та учасників АТО старостинського округу з жіночим святом. Щорічно кількість зазначеної категорії людей збільшується. У 24-му році 35 жінок отримали теплі вітання із найщирішими побажаннями мирного неба та спокою. Варто відзначити і співпрацю із волонтерами Кам'янця-Подільського «Жіноча сотня» і місцевим волонтером Лісовською Інною Едвардівною, якою завдяки організації активними мешканцями села сплетено десятки захисних сіток, пошиті сотні подушок, зв'язано сотні пар шкарпеток, виготовлено чимало окопних свічок, заготовлено матеріал для виготовлення кікімор. Мобілізація. Протягом 24-го року до старостинського округу надійшло 11 мобілізаційних розпоряджень щодо оповіщення військовозобов'язаних та їхньої явки до другого відділу Кам'янець-Подільського РТЦК та СП. У результаті роботи мобілізовано другим відділом Кам'янець-Подільського РТЦК та СП один військовозобов'язаний. Іншими відділами було три військовозобов'язаних. Один військовозобов'язаний загинув, виконуючи свій військовий обов'язок. Це житель села Ружа Кудринецький Сергій Анатолійович. 2 жовтня 2024 року на території старостинського округу відкрито було алею слави загиблим односельчанам та вихідцям сіл Кормильча та Ружа. Підтримка ВПО. У 24 рік вніс свої непередбачувані жорсткі корективи у життя кожного українця. Кормильчанський старостинський округ надав прихисток 12 переселенцям східного регіону України, які були поселені у приватні будинки та забезпечені необхідними продуктами харчування і предметами першої необхідності. На сьогоднішній день залишилося 9 внутрішньо переміщених осіб, тобто 5 сімей, решта повернулися додому. Щодо до планів на 2025 рік. Беручи до уваги події 24-го року та аналізуючи ситуацію в цілому, можемо припустити, що рік теперішній буде нелегким. Проте, окрім виконання своїх посадових обов'язків як старости, ставлю перед собою завдання по можливості виконати наступне. Постійна і безперервна підтримка ЗСУ, встановлення пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні, ремонт мосту з села Кормильча, благоустрій населених пунктів та упорядкувати сміттєзвалища. Підсумовуючи сказане, хочу висловити слова щирої вдячності голові селищної ради Олександру Собаню, працівникам усіх установ, підприємцям, інвесторам, депутатському корпусу селищної ради і всім, хто підтримує нас, хто дає поради, хто допомагає і словом, і ділом, тим, хто не просто критикує, а вносить пропозиції за покращення життя громади, тим, хто робить наш Кормильчанський старостинський округ кращим. Окрема вдячність нашим захисникам та захисницям ЗСУ за їхню відвагу та мужність, за можливість жити та працювати у мирі. Плідної нам всім співпраці та швидкої перемоги. Дякую за увагу. Слава Україні!
Є запитання до Наталії Володимирівни? Якщо немає, проект рішення перед вами, виносимо на сесію. Слідуюче питання про звіт старости Кочубіївського старостинського округу за 24 рік доповідає Кузик Ірина Миколаївна, староста Кочубіївського старостинського округу.
Шановні колеги, депутатський корпус, всі присутні. Староста – це людина, яка за своїм призначенням має бути універсальною. Робота непроста і вона забирає багато сил, енергії та здоров'я. Тому сьогодні, з вашого дозволу, я б хотіла згадати тих, хто не звітує за свою роботу у 2024 році. Надію Михайлівну, Івана Васильовича та Віталія Євгеновича. Давайте їх вшануємо хвилиною мовчання, вони того заслуговують. Дякую. Отож, квітучий гарний Кочубіїв, якому більше 555 років, на сьогодні має невеличке населення 519 осіб. Станом на 1.1.25 15 дошкільнят, 52 діти шкільного віку, 262 працездатного, з них лише 57 працюючих, 190 пенсіонерів, померло 16, народилося семеро, прибуло 3, вибуло 6. Як бачите, більша частина будинків на території є без постійних жителів. На території у нас працюють старостат, фельдшерський пункт, будинок культури, магазин Богдана та Люкс, виїзне відділення Укрпошти і Нова пошта. Господарська діяльність – це приватне підприємство Кочубіївське, Промінь Галичина, фермерське Ванда, гідроенергетика представлена приватним підприємством «Маяк». Основна діяльність, що ж, 189 прийомів, там розглянуто 797 звернень, 119 довідок, 64 акти, вхідна, вихідна, 40 заповітів, все згідно нашого законодавства. А також комісії, співпраця з різними установами, і з нашим офіцером громади, і з земельними відділами, соціальним захистом та також благодійними фондами. Законодавство змінюється, і для того, щоб бути в темі, треба постійно розвиватися та навчатися. Тому проходила онлайн-навчання від МОМ, тренінги в Чернівцях, Хмельницькому двічі, а також мені і моїм колегам з Південного хабу випала велика честь представляти нашу громаду на всеукраїнських спортивних іграх в Берегово.
Будь-яка діяльність мусить мати фінансове забезпечення. Отож, доходи мого округу 5 мільйонів 785 тисяч 895. Видатки лише 2 мільйони 621 тисяча 972. Вдалося залучити благодійні кошти в сумі 471 тисяча 313 гривень. По галузевих видатках: управління і мобілізація 650 тисяч 367, освіта 123 тисячі 400, соціальна політика 927 тисяч 746, культура 271 тисяча 78 гривень, ПМСД 5 тисяч 72 гривні, ЖКГ 644 тисячі 309 гривень. Галузь освіти була представлена садочком «Берізка», який відвідувало 5 вихованців, і, на превеликий жаль, минулий рік став останнім роком діяльності закладу. Культура у нас представлена працівниками будинку культури. Проводились заходи відносно пам'ятних дат, вшанування ювілярів, робота з дітьми, оскільки в нас в гуртожитку для ВПО відкритий інформаційний простір, де наші працівники культури займалися з дітками для того, щоб їм було легше інтегруватися у нашу громаду. Як бачите, фотозвіти. Соціальна допомога. Сфера соціальних послуг округу профінансована, як я вже сказала, в сумі 927 тисяч 746 гривень. На обслуговування соціального робітника перебувало 10 осіб. Їм надано більше 3 тисяч довідок різних характерів. Вшановано 5 ювілярів. Спільно з службою у справах дітей та відділом соціальної політики виконавчого комітету брала участь у перевірці сімей, що знаходяться в складних життєвих обставинах, багатодітних та одиноких. Благоустрій. Спільна справа всіх, але дуже клопітка. На території села розташовані 3 парки, 2 пам'ятники, кладовище. Долучалися здебільшого працівники старостату та всіх установ, а також активісти села. Здійснили ремонт пам'ятників, обеліска, пам'ятного знака, було косіння трави. Не чекаючи автодору, зробили безпечними виїзди на основні шляхи завдяки нашим небайдужим хлопцям, впорядковували вивезення сміття, прибирання. Загалом витрачено 321 тисяча 606 гривень. Великого досадку нам доставили стихійні сміттєзвалища, які треба було постійно впорядковувати, і ця робота триває і надалі, тому що свідомість людей, на жаль, поки що не піддається зміні. Як і в сусідньому Кормильчі, у нас встановлена вишка мобільного зв'язку, що дало можливість покращити забезпечення телефонного зв'язку, а також мобільного інтернету.
Дороги. Дороги наше болюче, оскільки вже другий рік поспіль не вдається вивезти щебінь на їх покращення, оскільки підприємство, яке обробляє землі і має основний якби фінансовий запас, має постійну циклічність робіт. Але утримання доріг вдалося з селищного бюджету залучити 257 тисяч 392 гривні. Проливні дощі надали дуже значного дискомфорту жителям вулиці Польової. Тільки вдалося ліквідувати оце їхнє заболочення, замулення, тому що справжні ріки текли через їхні городи, знову були дощі, і ця робота в нас забрала багато коштів, сил та енергії. Також вдалося завдяки співпраці з ПП Кочубіївським відремонтувати частково дороги бетонною сумішшю. За сприяння селищної ради вивезено підсипне та сіль, що дало можливість убезпечити наші дороги під час зимового періоду. Водозабезпечення. За звітний період вдалося замінити один глибинний насос, який надали благодійний фонд «Рокада». Систему заливу в башню змінено, щоб зменшити навантаження на насос. Також вдалося замінити 60 метрів труби по вулиці Подільська і на перспективу придбано труби для заміни по вулиці Зарічна, загалом на 53 тисячі 445 гривень. Допомога ВПО. Відколи в нас триває війна, на території нашого села вже побувало 248 переселенців. Як ви знаєте, в нас функціонує гуртожиток. На сьогодні там проживає 25 жителів. Крім того, 12 живе в приватному секторі. Забезпечення, допомога та підтримка їх – це основа нашої роботи, оскільки люди пережили те, чого, слава Богу, не вдалося, не переживали ми. Один з ВПО працевлаштований, чотири будинки ними придбано. Вони постійно інтегруються в громаду. Троє з ВПО зараз проходять службу. Завдяки співпраці з благодійними фондами залучено додаткові, як я вже казала, 471 тисяча 313 гривень. Ну і волонтерство — наша данина тим, хто віддає за нас і життя, і здоров'я, і постійно стоїть на охороні нашого спокою. Вдалося зібрати, як ви бачите, 164 тисячі 797 гривень. З них придбано шість дронів, організовано 30 відправок протягом року, оскільки наш волонтер Ігор Любінецький їздить кожних 2 тижні, а волонтер Олександр Макодзьоб їздить кожних 3 тижні. Тричі нам вдалося разом з колегами з Південного хабу відвідати Хмельницький обласний військовий шпиталь. Підтримували продуктами військових в нашій громаді, а також маємо налагоджену та тісну співпрацю з волонтерами і Кам'янець-Подільського, і Хмельницького, Подільська сотня, а також осередком волонтерства в селі Кормильче.
Серед проблемних питань, які вимагають вирішення у 2025 році, звичайно, дороги, звичайно, підтримка ЗСУ. Якщо складуться карти, бо ми ж не знаємо, як буде, хочемо продовжити водогін по вулиці Зарічна, впорядкувати сміттєзвалище та облаштувати парк героїв. Я щиро дякую всім, хто допомагає нам, старостам, виконувати свою непросту роботу, і сподіваюся на плідну співпрацю у 2025 році. Знаю, вірю, зможемо. Разом ми переможемо. Дякую за увагу.
Дякую, Ірина Миколаївна. Є в когось запитання? Неактивно. Проект рішення перед вами. Виносимо на сесію. Слідуюче питання про звіт старости Красноставського старостинського округу. Коваль Дем'ян Валерійович, староста Красноставського старостинського округу.
Доброго дня. Звіт про роботу Красноставського старостинського округу за 24 рік. Площа села Красноставці становить 217 гектарів. Станом на 1.01.25 року в селі налічується 447 дворів. Проживає 837 мешканців. З них 253 пенсіонери, 457 осіб працездатного населення, 37 дітей дошкільного віку, 90 дітей шкільного віку, четверо дітей народилося і 9 жителів померло. На території села проживають такі пільгові категорії населення: 11 багатодітних сімей, одна дитина під опікою, 11 учасників АТО, 22 учасники бойових дій, 5 воїнів-інтернаціоналістів, один учасник ліквідації ЧАЕС і 11 людей одиноко проживаючих, які потребують стороннього догляду. За звітний період видано 284 довідки різного характеру. Вчинено 26 нотаріальних дій, віднесених законом до віддання посадових осіб органів місцевого самоврядування. Відтак мною посвідчено 12 довіреностей, 9 заяв щодо спадкування і зареєстровано 3 заповіти. Розглянуто 49 усних звернень. Протягом звітного періоду проводив оповіщення військовозобов'язаних та призовників про необхідність з'явитися до другого відділу Кам'янець-Подільського РТЦК та СП. Тим самим сприяв забезпеченню військового обліку військовозобов'язаних на території Старостинського округу. У випадку їх відсутності за місцем реєстрації при необхідності складалися відповідні акти. До соціальної інфраструктури села входять дитячий садок «Ромашка», гімназія, сільський клуб, бібліотека, ФАП, відділення «Укрпошта», відділення «Нова пошта», ТОВ «Волочиськагро», фермерське господарство «Степ», ПП «Маяк», магазин «Вілена», магазин «Промтовари», магазин «Продукти», православний храм, фермерське господарство «Агроден», фермерське господарство «Агромакс 2023» і ФОП «Головатюк».
Надходження до селищного бюджету з території старостинського округу склало 2 мільйони 202 тисячі 230 гривень. Видатки склали 7 мільйонів 387 тисяч 2 гривні. З них освіта 5 мільйонів 581 тисяча 110 гривень, апарат 661 тисяча 859 гривень, соціальний захист 295 тисяч 150 гривень, медицина 8 тисяч 675 гривень і культура 103 тисячі 116 гривень. На території села є два освітніх заклади – гімназія та ДНЗ «Ромашка». В гімназії навчається 54 учні, з них ВПО 5, працюючих 28 осіб. Для комфортного перебування учнів та педагогічного колективу Красноставської гімназії селищною радою було закуплено дрова на суму 146 тисяч 894 гривні, цемент та матеріали на суму 1700 гривень, фарби, розчинники для поточного ремонту на суму 17 тисяч 163 гривні, математичний набір на суму 11 тисяч 328 гривень, інтерактивні панелі 2 штуки на суму 168 тисяч 389 гривень, сітка в спортзал на суму 5200 гривень, труба димохідна на суму 1950 гривень, насос циркуляційний 2762 гривні і бензину на 2497 гривень. ДНЗ «Ромашку» відвідує 18 дітей і працюючого персоналу 5 осіб. Відділом освіти Чемеровецької селищної ради для ДНЗ «Ромашка» було придбано бензопилу на суму 5400 гривень, 4 дитячі унітази на суму 10 тисяч, насос для системи опалення на суму 1216 гривень, матеріали для поточного ремонту приміщення на суму 6190 гривень і два лічильники для обліку водопостачання на суму 1000 гривень. На території села працює соціальний працівник, яка обслуговує 11 осіб, одиноко проживаючих, які підопічні наділені увагою та турботою. Організацію культурного дозвілля села забезпечує сільський клуб. Завідуюча клубом тісно співпрацює з старостатом, місцевою гімназією, дошкільним навчальним закладом «Ромашка». Спільно, попри військовий стан, проведено чимало заходів різного формату. Протяжність вулиць в селі становить 14 кілометрів. Дорожнє покриття потребувало ремонту. Поточний ремонт щебеневих автомобільних доріг на вулиці становить 203 тисячі 647 гривень. Відсіву і солі для підсипання доріг в зимовий період становить 59 тисяч 593 гривні. Для перевезення щебеню було надано техніку ТОВ «Волочиськ Агро», а для грейдерування та розгортання щебеню було задіяно грейдер КП «Комунсервіс». На території села діє водогін загальною протяжністю 4370 метрів. Для усунення проривів та проведення нової вітки водогону протяжністю 470 метрів було закуплено трубу діаметром 50 мм на суму 43 тисячі 680 гривень. Для цього у 2024 році надано ескаватор та матеріали, і загальна вартість виконаних робіт становить 161 тисяча 755 гривень. Освітлення. Село Красностав повністю освітлено, протяжність електромереж майже 14 кілометрів. Відшкодування за вуличне освітлення у 2024 році склало 42 тисячі 85 гривень. На благоустрій села було виконано робіт на суму 130 тисяч 291 гривню. Для проведення заходів благоустрою села було надано матеріалів на суму 10 тисяч 881 гривню. На території села працює комунальний працівник, заробітна плата якого склала за даний період 71 тисяча 888 гривень. Для виконання обов'язків комунального працівника було закуплено паливо-мастильні матеріали на загальну суму 42 тисячі 658 гривень. Це для вирубки кущів на узбіччі доріг, викошування трави на кладовищі, на території комунальних установ, одиноко проживаючих престарілих односельчан. Для впорядкування територій на кладовищі, зокрема для вивезення сміття, листя, гілля і косіння трави, було задіяно техніку КП «Комунсервіс» на суму 58 тисяч 402 гривні. Інвестором в селі є Волочиськ Агро, яке орендує 1266 гектарів землі, в якому налічується 892 пайовики. 129 – це соціальна сфера і 763 – це колгоспні паї. На території села перебуває 11 внутрішньо переміщених осіб, яким допомагають мешканці села та селищна рада. Протягом звітного періоду було опрацьовано 17 розпоряджень, які надходили від другого відділу Кам'янець-Подільської РТЦК та СП. На протязі 2024 року було мобілізовано 10 жителів села. На превеликий жаль, 6 захисників односельчан заплатили найвищу ціну в боротьбі за мирне життя нас, і троє військовослужбовців рахуються безвісти зниклими. У 2022 році був створений і згуртований волонтерський рух «В єдності наша сила», який продовжує свою роботу і по сьогодні. До нього долучили жителі села, працівники старостату, працівники та учні Красноставської гімназії, дитячого садочка, працівники культури, місцеві фермери та підприємці. Завдяки було багато чого зроблено, закуплено і передано на передову до хлопців. Завдяки волонтерам було передано різні смаколики, домашню випічку, дрони, консервацію, каву, чай, медикаменти, носки, м'ясні вироби, печиво, засоби гігієни тощо. Плани на перспективу на 25 рік. Це у нас ремонт водогону, утримання доріг, заміна паркану на кладовищі і заміна паркану біля сільського клубу. Дякую всім за увагу.
Дякую, Дем'ян Валерійович. Є запитання до Дем'яна Валерійовича? Якщо немає, проект рішення перед вами, виносимо на сесію.